Audi A6 2017 року з двигуном 2.0 TSI заїхала на ТОшечку. Буду міняти оливу у двигуні, плюс усі фільтра, плюс свічки запалення. Поїхали. Викрутив свічки, ось такий їхній стан. Будемо встановлювати нові, такі ж самі. Далі міняємо масляний фільтр. Вже викрутив, встановив новий картридж, можна закручувати. Далі міняємо повітряний фільтр. В корпусі у нас багато бруду, обов'язково все пропилисосити, поубирати. Ось такий стан старого. Далі міняємо фільтр салону, старий не дуже забитий. Будемо встановлювати новий вугільний. Заливаємо оливу з двигуна. Вставляємо лійку та заливаємо оливу у двигун. Після того, як залили оливу у двигун, перевіряємо рівень. Як бачимо, рівень у нас максимум. Все у нас добре. Щупа у нас нема, перевіряється все через комп'ютер. Після всіх робіт обов'язково збрасуємо сервіс інтервал. Як бачимо, сервіс зброшено і на оливу, і інспекційний сервіс. Все у нас добре. Ще у нас є проблемка на цій Audi, не гріє ліве дзеркало, праве гріє, ліве ні. Розібрав, продзвонив мультиметром, у нас не дзвониться сам нагрівательний елемент. Тобто це дзеркало під заміну. Автівочка повністю готова, можна віддавати клієнту. Кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.